Доброго дня, пані та панове, це Ігор з Канади. Я також хочу почати це відео зі «Слава Україні» слогана, тому що дуже багато людей заходять на цей канал, та вони пишуть мені на російській мові та кажуть, щоб я зупинився спілкуватися українською мовою, але я цього робити поки що не планую. Тому поїхали! Не забудьте підписатися та поставити подобайку. Я хочу вам сказати, що я вже в Канаді з 2012 року. Приїхав сюди з міста Харків. І я також хочу нагадати, що я прожив за межами України більше років, ніж я прожив в Україні. Тому мій менталітет трішки відділяється від багатьох людей з мого міста Харків, тому що я прожив за межами України дуже багато років. Тому для мене асиміляція у Канаді була, так сказати, природною. Але я хочу сказати, що ж трапилося за ось ці останні 12 років. Я хочу вам сказати, що ці 12 років вони були дуже важкими. Тобто ж приїхати до Канади, навчатися тут, закінчувати навчання, потім пошуки роботи, працювати на форкліфті, розгружати фури, працювати дуже важко за 10 доларів 25 центів у час. І бути міжнародним студентом, який приїхав з України без статусу в Канаді. Так казати, коли ви дивитесь, скільки у вас днів залишилося у Канаді на вашій візі, та ви знаєте, що ви хочете після того, як воно закінчиться, вам потрібно буде повертатися до України, але ви для себе вирішили, що жодного разу ви не хочете повертатися до України. Тому що це я для себе, я так сказати, ось отак рішив, що я не буду повертатися до України у будь-якому разі. Тому, щоб для мене залишитися у Канаді, мені потрібно робити еміграцію, шукати роботу, працю. І це було дуже важко. І дуже багато стресу, так казати. Я пам'ятаю, коли не мог собі придбати автівку, як я ходив. Я навіть, ось я приїхав сюди самостійно, без кого. Як я ось це ходив пішки, зберігав гроші на на автобусах, так казати, на TTC, купив собі велосипед та сандалів на цьому велосипеді, щоб він себе окупив за декілька місяців, щоб не платити за транзит, економив гроші, так казати. Навіть коли вже сніг був, я сандалів на цьому велосипеді, ось губи тріскаються, весь спітнівший, мокрий, вонючий, так казати, їду на цьому велосипеді, збираю гроші, щоб залишитися тут. Було дуже складно орендувати житло, коли ти не заробляєш достатньо грошей, щоб платити усю оренду. Тому ти живеш з двома людьми, як ти сам, як roommate, тому що твій, так казати, що ти заробляєш доход, не дозволяє тобі зняти житло самостійно. І ось у цій країні, де усім людям на тебе наплювати. Це було дуже складно. І я ось пам'ятаю ці емоції, все. Це було дуже складно. Ти ніхто у страні, у місті, де тебе ніхто не зна, <laughs> та ти якось намагаєшся тут існувати чи вижити. І коли ти спілкуєшся з іншими людьми, вони кажуть, та вони тебе депортують, тут тобі нічого не світить у цій Канаді. Ось яке життя в мене було перші роки у Канаді. Це було дуже складно. І я скажу таку реч, що я пам'ятаю, коли я шукав роботу, працю, коли я заробляв десь менш ніж 20 тисяч на рік, коли люди мені казали, що ось я заробляю 40, 45 чи 47 тисяч на рік, я вважав, ох, ось ці люди дуже багаті. Як вони це роблять? Це майже дважди більше, ніж те, що я заробляю. Але після цього, коли я почав заробляти 45-47 тисяч доларів на рік, після цього я почав дивитися на людей, які заробляли 60 чи 70 тисяч на рік. Я вже вау, це майже дважди більше, ніж я заробляю. Вони багаті, вони навіть дивились на мене якось зверху донизу, коли на мене дивились. Це було, так казати, embarrassing, стидно, так казати. <laughs> Я скажу, це було дуже складно починати з самого низу. Багато іммігрантів, вони устраювалися, шукали роботу на стройці, щось там строїли. Тому що, чому вони це робили? Тому що ви одразу заробляєте набагато більш грошей, ніж ті люди, які працюють у офісі. Не потрібно знати язика, не потрібно нічого знати. Але коли ви Так казати, отримуєте ліцензію як ремесленника, там якогось plumber а чи carpenter а, ви можете заробляти дуже багато грошей, десь 70 тисяч з самого початку, коли ви це зробите. І на той час це було дуже багато років, грошей, так казати. Зараз 70 тисяч – це не дуже багата сума, але дуже багато людей. Якщо ви мене запитаєте зараз, Ігоре, дуже багато людей мене це питають з цього каналу та й з інших, тому що я працюю ріалтором з eXp Realty, вони кажуть: "Ігор, тут у Калгарі, Альберті, Ігоре, скільки середня сім'я заробляє у Канаді? Скільки ти вважаєш середня сім'я?" Я вам скажу таку реч. Середня сім'я, з мого рахунку, що я знаю, з моїх клієнтів, з людьми, з якими я працюю. Так, я працюю з людьми, котрі заробляють і 70 тисяч доларів, і 260 тисяч доларів на рік. Так, є дуже багато людей. Але, я б так казати, у середньому десь 90 та, мабуть, 115 тисяч доларів у середній чоловік, як чоловік та дружина, які заробляють на сім'ю. Тобі ж дві людини працюють. Інколи це одна людина стільки заробляє, але жінка не заробляє багато. Інколи вони заробляють, інколи жінка заробляє трошки більше, та чоловік трошки менше. Але десь так я б казав. Я навіть бачив, жінка заробляє 160 тисяч, та чоловік заробляє 160 тисяч, працюючи у IT. Тобто я бачив усе. Я бачив дуже багато речей, навіть людей, які заробляють. Хух, it was just cold, now it's too hot. Які заробляють, я б казав, 260 тисяч на людину. Я навіть бачив таких людей, працюючих у консалтингу, у Ernst Young компанії. Але ми не будемо розмовляти зараз про дуже багатих людей. Давайте поспілкуємося, що трапилося у Канаді за ось оці роки, коли я тут жив. Я хочу сказати, що воно було дуже важко завжди. Я не пам'ятаю того року. От дуже багато ютуберів кажуть, ось усе стало, так казати, не дуже гарним зараз у Канаді. Воно було краще. Я скажу, що коли я приїхав до Канади, воно було дуже складно. Дуже-дуже складно. Навіть я б казав, складніше, ніж дуже багатьом сім'ям з України, які приїхали до Канади. Я пишаюсь тим, як люди з України приїхали, як вони знайшли працю, як деякі люди приїхали, тільки приїхали, вже закінчили свою міграцію, вже отримали сертифікацію, вже заробляють набагато більше, ніж я заробляв, коли я приїхав. В мене це зайняло дуже багато років, щоб заробляти дуже гарні, так казати, гроші у Канаді. Це не було ось таким, так казати, швидким засобом, щоб заробити. Це в мене зайняло ось це, мабуть, 12 років, а деякі люди з України зараз, вони це роблять за 3 роки. Я вважаю, що вони набагато умніші, ніж я, та талантливіші, ніж я. І це дуже nice to see, так казати. Я їм не завидую, я їм пишаюсь, тому що вони це роблять. Але я хочу сказати, що так, все змінилося. Зараз вони зачиняють цю імміграцію, зупиняють імміграцію. Я навіть зараз працюю з одним чоловіком, який дуже страдає, тому що він звертається до мене, він імміграційний консультант, та він каже мені: "Ігоре, що робити? Чи треба продати моє житло? Я придбав його один рік назад. Зараз я не можу собі придбати нічого, грошей немає, тому що імміграцію вони зупинили, клієнтів немає, грошей немає, є дуже багаті борги, так казати. Треба платити ось оцей mortgage, кредитні картки за автівку, за все, але нічого немає, тому що вони зупинили еміграцію. Тобі ж так є, дуже багато людей постраждало зараз у Канаді з тим, що коїться. Я тут був, коли я приїхав до Альберти, коли нефть та газ були дуже дорогими, коштливими. Я приїхав до Альберти, коли в мене зайняло знайти тут працю для себе одну неделю. Тому що на той час в Онтаріо ситуація була не дуже гарна, але в Альберті тут було усе дуже гарно до 2014 року, коли я сюди приїхав. Тому мені пощастило приїхати сюди у гарний час. Як я сюди переїхав, це була інша історія. Як я жив за Малборо Молом, як я жив в гетто, так казати, де усі бідні люди поживають, так казати. І ще я хочу сказати, що після цього почались проблеми, де нефть пішла донизу, коли люди почали, так казати, виїжджати з Альберти, продавати усе, та й усі стали біднішими. Коли люди були, коли людям пощастило, які не залишилися без праці. І мене теж сократило в один момент, тому що мій Так казати, employer казав мені, чи ти будеш працювати, так казати, gas fitter ом, навчатися на нього, чи я тебе сокращу. І він мене скоротив. Тому навіть я остався без праці. І пошук праці був не дуже легким, тому що якщо ви хочете знайти гарну працю, це займає дуже довгий, так казати, срок. І ось я знайшов одну працю, і ось воно, як воно у Канаді все працює. Коли у вас немає праці, дуже складно знайти. Але чомусь, коли у вас є праця, дуже легко знайти іншу працю. Тобі ж, коли я тільки знайшов ту компанію, в мене був вже offer to, як це казати, мене глючина англійська мова, з іншого employer а. За те ж саме, що я робив, але за набагато більш грошей. Я б казав, мабуть, two times larger income, я б так казав. Майже. Я заробляв десь 17,50 доларів у час, але в мене був job offer на таку ж працю з 24 долари у час <laughs> через декілька місяців. Але я хочу сказати, що так, я не пам'ятаю, щоб у Канаді щось було нескладним. Навіть дуже багато людей забули про цю корону, яка тут трапилася. Тобі ж, так, я хочу сказати, коли я приїхав до Алберти у 2014 році, тут було набагато краще, ніж воно було після цього, коли нефть пішла донизу, коли ковід почався, і усе це таке, я хочу сказати, я пам'ятаю той день, де я, так казати, на сьомому небі, коли я заробляю більш ніж 120 тисяч доларів на рік, а потім через 3 місяці якоїсь там корони я заробляю менш ніж 30 тисяч на рік. І тому що праці не було. <laughs> Я пам'ятаю ось оці ups and downs, так казати, взліти та падіння у Канаді. Тут нічого такого легкого не було за усе це, за цей час, так казати. Ну, от я хочу все ж сказати, що так, інфляція, нерухомість і усе стало складніше, ніж воно було, але також воно стало легше. Тому що через час я вивчив англійську мову. Через час я знайшов засоби, я знаю дуже багатьох людей, я знаю, як знайти працю, я знаю, з ким треба спілкуватися, що треба робити, і які очікування, і як шукати.
Тобі ж воно стало і складніше, і легше одноразово, так казати. Тому що в мене ніколи не було такого, як лотереї. Тому що деякі люди приїжджають, вони знаходять працю з порігу, так казати. Тільки вони з'явилися, одразу їх взяли до праці, і все добре. В мене такого ніколи не було. Для мене завжди було складно, так сказати, працювати у Канаді. Тобі ж зараз люди дуже багато на мене дивляться, вони: "Ось, ти придбав три будівки, в тебе там те, в тебе там то, ось це тому, що тобі було настільки краще, та ти приїхав у добрий час". Ні, це було дуже важко, дуже складно. Якщо ви не дивилися мій англійський канал, подивитися той канал. За 8 років я працював водієм на Uber. Поки я працював у компанії Oil and Gas, я заробляв дуже гарні гроші. Але на вихідних я працював, таксував, так казати, водієм на Uber. Потім я також робив консалтинг. Потім я знімав відео для City of Calgary як контрактор. Я робив, що міг у Канаді, щоб заробити гроші. І ось оці, так казати, additional sources of income, так казати, з Uber, я змог, так казати, як це казати, я вже не пам'ятаю українську мову, зберегти ту суму грошей, яка потрібна, щоб дати перший внесок на придбання нерухомості. Ось так я і придбав нерухомість. Потім здавати, потім зробити. Тобі що я намагаюся сказати? Так, за останні 12 років, я б казав, у Альберті ситуація набагато краще, ніж в Онтаріо. Але так, преступність, я б казав, зачекайте, я б казав, у Калгарі преступність стала меншою, ніж коли я сюди приїхав, я вважаю. І якщо ви подивитесь на Forest Lawn та інші ком'юніті, воно гарніше зараз, ніж воно було. В Онтаріо вона зросла дуже багато разів. І Онтаріо це стало якимось shithole зараз. Я б туди навіть не сувався з усім, що трапилося. Коли я приїхав, Онтаріо було дуже гарним містом, Торонто. Я хотів там залишитися. Коли я приїхав до Калгарі, я потім хотів повернутися до Онтаріо, але коли я туди приїхав, я зрозумів, що там робити нічого, тому що Альберта ще краще. Так, нерухомість виросла у ціні, так казати, доходи падали. Є, я б казав, найбільший мінус це ціни на нерухомість.
Інфляція та ціни на, так казати, кошти, які потрібні, щоб тримати усю сім'ю. Зараз в мене двоє дітей та жінка. Я хочу сказати, що дуже важко платити за усе, тому що треба платити за дітей, за їх навчання у садику. Але вони зробили деякі програми, що робить це трошки кращим, ніж воно було. Я пам'ятаю, коли все це почалося, я пам'ятаю, коли я платив 1500 тисяч доларів за одну дитину у child care. Зараз воно було 3 тисячі. Ви розумієте, що з такими грошами можна на працю не ходити. Якщо ви ходите та працюєте десь за такі гроші, that's why деякі люди, вони не працювали, вони сиділи вдома з дітьми, тому що якщо у вас багато дітей, то воно дуже коштливо. Але це стало кращим. Тобто, що я намагаюся сказати? Деякі речі стали більш поганими, деякі речі стали кращими, ніж воно було. І це дуже, дуже гарна новина з цього прикладу. Але я б хотів сказати, що я хочу, щоб у Канаді було краще, тому що дуже багато речей, які склалися у Канаді таким шляхом, що ось коли вони розігнали ось цей протест тракерів, коли вони зупиняють, так казати, добичу нефті та газу, коли вони прихиляють Альберту, ось цей сепаратизм, який трапляється. Я також хочу пояснити дещо про сепаратизм. Люди не розуміють, що тут коїться у Альберті, про сепаратизм. Я вам хочу сказати, що я бачу. І так, я можу зняти окреме відео про це, але ось у цьому відео я кратко хочу сказати. Люди <clears throat> хочуть того статусу, який Квебек має. Особливого статусу у Канаді, як Квебек, а нічого іншого. Тобі ж не від'єднатися до США, але отримати статус, як Квебек має. Щоб ми могли робити щось, як ми вважаємо це кращим для Альберти. Ось це якийсь краткий такий summary. Тобі ж не хвилюйтесь, Альберта не відділяється від Канади поки що. Але we'll see what happens next через декілька років. Але зараз люди розмовляють не про відділення від Канади до США, а про особливий статус, суверенний статус у канадській, так казати, федеративній системі. Але я хочу сказати, що Канада все Є одною з найкращих країн у світі. Я знаю, що у багатьох інших странах, навіть у Ізраїлі, нерухомість стала більш, так казати, expensive, дорогою, та у всьому світі усе змінилося. Тобі ж і у Канаді. І да, мені не подобається ліберальна влада, тому що дуже багато цензури, дуже багато, так казати, марксизму, ленінізму коїться у Канаді, коли людям не дають висловлювати, що вони кажуть, та є ось така медійна цензура та інші речі. Я завжди проти того, щоб влада, так казати, стримувала людей від того, щоб люди казали свою думку. Тому що коли люди не мають права на слово, коли є така цензура, це буде як Росія, а не Канада. Тобто ось що я вам кажу, і чому мені не подобається, що коїться у Канаді у лібералів, коли вони арештовують репортерів та інші речі. Я окремо відео про це зниму, але я що хочу сказати? Я хочу сказати одну реч, що свобода – це не право, це не ваша свобода, це не привілегія, як це казати? Це не право, яке вам дано государством, це привілегія, яку потрібно відстоювати діями. Якщо ви не будете стояти за свою свободу, ви будете рабами, і у вас свободи не буде. Тобі ж це така реч, за яку завжди треба боротися та відстоювати. Якщо ви перестанете це робити навіть на хвилину, у вас не буде свободи. Ось що я хочу сказати. Тобі ж навіть у Канаді нам потрібно відстоювати свою свободу та завжди за неї боротися, щоб воно того не стоїло. Інакше в нас не буде демократії. Інакше в нас буде ось що трапилось у Росії. Люди бояться навіть щось казати і падають вони з вікон, якщо вони щось кажуть. Тому що вони вважали, що це їх право, та бездіяли. Побачимося у наступному відео. Усього вам найкращого. До побачення.